У продажу комерційна нерухомість, що може стати вашим майбутнім прибутковим орендним бізнесом. Вулиця Глушка, 10, Шевченківський район, між станціями Дорогожичі та Сирець. 44 квадратні метри, всі три вікна фасадні. Низький перший поверх та мала відстань до пішохідної зони. Перегородки в будівлі не несучі, що дозволяє зробити open space. Це дасть змогу заселити майже будь-якого орендаря. Кав'ярня, зоомагазин, салон краси, навіть стоматологічний кабінет. Зробивши окремий вхід та гарний фасад, майбутній орендар платитиме 1000 гривень за квадратний метр. 44 квадратні метри, мінімум 1000 доларів в місяць оренди, 12 тисяч доларів річних. І найцікавіше – ціна – всього 53 тисячі доларів. Вже через 12 місяців, коли буде готовий повний пакет документів, цей об'єкт коштуватиме мінімум 130 тисяч доларів. Якщо хочеш стати власником майбутнього прибуткового орендного бізнесу з окупністю максимум 5 років, не зволікай, дзвони прямо зараз.